З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Так, давайте почнемо з попереджень від команди Трампа. Це було одразу після обстрілів на Різдво 25 грудня. Ну і у нас і 31, і 1 грудня все одно відзначилося масованими атаками з боку Російської Федерації. Новорічні свята як привід постріляти по Україні, ну це ми бачимо не перший рік. Але от в контексті того, що американці нібито планують і хочуть всадити Росію та Україну за стіл переговорів, Трамп обіцяв завершити війну. Що ми маємо розуміти в цьому, от, власне, контексті? Американці, росіяни, терор, підняття ставок і таке інше.
Ми ще нічого не повинні розуміти в ніякому контексті, тому що Трамп ще й не є президентом. Те, що говорить його команда, це Кіт Келлог, до речі, ще не призначений в якості представника. Те, що говорив Трамп під час виборів, треба забути, тому що це абсолютно щодо України говорили його представники команди. Це абсолютно Україна не стосувалося, це стосувалося виборчої кампанії президентської в контексті, які зрозуміли тільки виборцям американцям, американських виборців. Я думаю, що вони вже розуміють, що ситуація значно складніша, ніж вони собі це уявляли. Формування політики тільки зараз іде. Більш того, я думаю, що от вчорашній теракт, коли був підірваний автомобіль Маска біля Трамп Тауера, я думаю, що це теж дзвіночки, які вже летять в Сполучені Штати Америки, що ситуація значно складніша, ніж вони собі уявляли. І це дуже добре в даному випадку, тому що якщо росіяни починають так активно бикувати по всіх напрямках, то я думаю, що у них всі шанси нарешті побачити, знаєте, як в радянські часи говорили ці оглядачі міжнародні, такі, знаєте, таким баритоном, таким мутним-мутним. І от ми увидели оскал американського імперіалізму, так? <laughs> Тільки коли вони побачили його, коли прийшов вже Рейган до влади після того, що вони в Афганістан вторгнулися і все інше, їм просто вже страшно стало, тому що тоді за них реально взялися. Тому поки що нічого <laughs> від Трампа, я не розумію, які претензії у нас часто до Трампа, він ще не президент. Іде формування політики, Байден ще є президентом в даний момент, і тому нічого тут сказати не можна. Треба просто все в копілочку це складати і доводити вести з ними розмову, показувати, що відбувається і так далі. А далі вже чекати <clears throat> 20 січня, коли Трамп стає президентом, тоді буде все зрозуміло. Тим більше, що не зрозуміло, які будуть призначення в команді, тому що те, що зараз оголошені люди, вони ще ж повинні пройти через призначення в Сенаті. А там можуть бути теж нюанси, тому що якщо у республіканців є більшість там в Палаті представників в Сенаті, це ще не означає, що ці люди будуть знаходити 100% підтримку, тому що хтось може не погодитись, доведеться йти на перемовини з тими ж демократами і багато чого іншого. Нас ще багато чого чекає цікаво.
Добре. Давайте тепер до подій 1 січня і новорічної ночі в країнах так званої Старої Європи. В новинах сьогодні чули, ну і там щось просто жахіття. У Франції спалили майже 1000 автомобілів, багато поранених, і в тому числі поліцейських у Німеччині і у Франції. Якісь масові, ну я не знаю, я інакше не можу це назвати, якесь масове запаморочення через феєрверки, через оці всі петарди, ну і масові гуляння, які перетворюються потім на реальні людські трагедії. Що це таке? Чи нам з України просто вже, ну якось ми підзабули, що воно таке новорічні гуляння, які можуть до такого призводити? Чи це якась окрема історія? Тому що новорічна ніч, за яку спалюють 900 з гаком машин лише у Франції, ну це таке нехарактерне щось. Що нам за цим розуміти?
Ну, Франція зараз активно грає на боці <clears throat> Сполучених Штатів Америки. А після зустрічі Трампа з Макроном, коли він приїхав тоді на відкриття цього собору Паризької Богоматері, звичайно, що він не на церкви приїхав дивитися. Там були вже попередні такі нарізка завдань, в тому числі Європі, щоб і така концептуальна політика, яка буде вибудовуватись в Європі. І це дуже не сподобалося росіянам. У мене така підозра, тому що, не пам'ятаєте, Макрон там почав говорити, точніше не Макрон, Лавров почав говорити, що французи так хотіли з ними про щось домовлятися через голову України і так далі. Ну, намагання злити називається, так, зробити Макрона токсичним. Якщо це дивитися в контексті організації терористичного атак вже на Європу з боку Російської Федерації, забагато співпадінь. Це і перерізані кабелі зв'язку в Балтійському морі, це і петарди, і все, що з цим пов'язано. Ну, я думаю, що це, ну, знов-таки, дивіться, той сама машина Сайберлінк, вона теж була ну, не підірвана, там використовувався теж петарди. Я не виключаю, що це відповідь росіян на те, що зараз відбувається на їх території. На їх території теж вибухають петарди, їхні відділення там банків, військкоматів теж використовується такий варіант проти них. Вони звинувачують у цьому Україну. І я не виключаю, що це така лаверди з боку росіян, які намагаються залякати вже Європу і Сполучені Штати Америки. Але я думаю, що нічого не вийде, звичайно.
Окей, давайте ще до однієї події, яка трапилася напередодні зранку. О 7 ранку припинили постачання російського газу, точніше транзит російського газу через територію України. Президент Зеленський сказав про це, що коли Путіну подарували владу в Росії понад 25 років тому, щорічна прокачка газу через територію України це було 130 мільярдів кубів і більше. Сьогодні транзит російського газу нуль, і це одна з найбільших поразок Москви. Окрема історія з цим відключенням транзиту, з цим припиненням транзиту зараз для Молдови і Придністров'я. У них там надзвичайна ситуація. Уже молдовська ДРЕС оця переходить на вугілля, а раніше опалювалась на газу. Ну і по суті на оцій газовій голці сиділо не лише Придністров'я, а й частина економіки Молдови, тому що за газ цей Росія його прокачувала до невизнаного Придністров'я, Молдова за нього не платила, а на тому, ну пробачте, безкоштовному шаровому газі працювала і електростанція, і металургійний комбінат. Потім це все вже з молдавської юрисдикції відправлялося там частково на експорт, і якось воно так у них жило. Тепер уже Україна готова поділитися якимись своїми потужностями, в тому числі електрики, для підтримки Молдови. От наскільки реалістично, що Молдова може вибухнути зараз, хоч і не дуже холодна зима, але тим не менше, що там може бути?
Ну, давайте так. От ви згадали молдовську ТРЕС, вона знаходиться в Придністров'ї. А й взагалі майже вся енергетика Молдови знаходиться якраз в Придністров'ї.
Так.
Це молдовська ТРЕС, вона на кордоні <coughs> знаходиться з Україною і Молдови, і Дубосарська ГЕС, яка якраз і живить в тому числі металургійний комбінат в Рибниці. І в дійсності така була хитра фактично шахрайська схема, коли постачався через Україну, постачалося, хоча там є дві гілки, можна і через Молдову постачати тобто через правий берег. Росіяни відмовились, зараз от відмовились живити в тому числі газ через правий берег. І, ну, фактично зараз Придністров'я в блокаді. І вони як? Вони продавали Придністров'ю фактично, ну, умовно безкоштовний газ, а причому нараховували цей газ, враховували в державний борг самої Молдови. Ну, така от схема абсолютно логічна з точки зору росіян, і цей борг ніколи не визнавала Молдова в якості свого боргу. І тому, звичайно, що є тиск, пов'язаний з тим, що з виборами, в тому числі, які скоро будуть в Молдові, вони навесні, до речі, будуть. І це створює таку вибухонебезпечну ситуацію для Молдови, неприємну для Санду. Чому? Тому що зараз може, якщо вони вдасться забезпечити газопостачання, наприклад, через Румунію, газом, там вони намагалися будувати газогін, я, правда, не пам'ятаю, добудували чи не добудували, то багато людей може зараз мігрувати на правий берег, а вони, на жаль, мають право голосу. І це може створити таку ситуацію, що вони будуть <laughs> голосувати в дійсності за зовсім інші партії, ну, в даному випадку більш проросійські. Це раз. А в дійсності ситуація в Придністров'ї, вона от створює таку передумову, дуже неприємну, в тому числі для Молдови, тому що з одного боку це анклав, начебто їхня територія, але реально вони їх не контролюють. І що там може бути, поки що невідомо, так? Але те, що промисловість припиняє працювати, те, що людям не буде можливості забезпечувати себе енергоносіями, і це фактично блокада створена Росією, тому що вона надає можливості інші джерела для, ну, забезпечувати інші джерела для постачання газу. А нагадаю, що газотранспортна система, в тому числі правого берегу Молдови, вона теж належить «Газпрому». І там, ну, це ще раз, я думаю, що це якісь радикальні кроки повинні бути з боку Молдови або націоналізація все ж таки частки «Газпрому» для забезпечення всієї Молдови, або інші кроки, тому що, ну, ситуація в дійсності патова і дуже, знову-таки, неприємна для Санду, тому що я впевнений, що її все рівно звинуватять в тому, що вона винна в цій ситуації, яка склалася.
Ну, тобто, по суті, це Україна вирішила не продовжувати транзит, це Росія, значить, не буде теж продовжувати прокачку газу, але для молдовського населення через інструменти пропаганди можуть зробити історію, що винна в діях України і Росії виключно молдовська президентка. І ви гадаєте, це спрацює?
Звичайно, звичайно.
Ну, звичайно, спрацює, тому що там панування російської пропаганди досить велике. І знову таки, от питання, от люди, якщо з Придністров'я зараз почнуть мігрувати, наприклад, чи там до родичів на правий берег, чи в інше місце, вони куди поїдуть? А враховуючи невеликі масштаби, ну, країни, ну, знаєте, там і 10, і 30 тисяч голосів можуть вирішити, які будуть розклади парламентські в тому числі. Тому подивимося ситуацію. Ну, тут більше питання до Молдови, наскільки президент Санду є можливості на якісь надзвичайні заходи робити, тому що ситуація в дійсності патова.
Добре, давайте тепер до ще одного цікавого підсумку 2024 року. Про нього написав Тарас Качка, заступник міністра економіки. Так от, за минулий рік Україна, значить, експортувала товарів на суму 41,6 мільярдів доларів. Це зростання на 15%. Далі по вазі зростання на 30, майже 31%, 38% так само зростає імпорт, але в імпорті, ну, наприклад, імпорт електроенергії – це 333% зростання. Розуміємо, що Україна імпортувала електроенергію цього, ну, минулого вже року, бо у нас були, ну, серйозні проблеми з енергетикою, бо росіяни її так неслабо побомбили. Загалом же виглядає так, що Україна після того, як, в принципі, підчистила Чорне море від Чорноморського флоту, тепер уже флотилії Російської Федерації, ну, ми виходимо на показники приблизно 21-го року. І вже на першому місці знову металургія, точніше залізна руда. От ці підсумки, вони нам що дають для розуміння?
Ну, це фактично, давайте, це база порівняння низька. Тобто, якщо економіка у нас в 2022 році впала на 30%, то і експорт, звичайно, обвалився на приблизно на такі суми. Ну, якщо там два металургійних комбінати, які були знищені в Маріуполі, там давали експорт готової все ж таки напівфабрикатів, принаймні, продукції, то, звичайно, що зараз ми наздоганяємо те, що до цього було, те, що було провали у 2022 році, невизначена ситуація, знову-таки, з бомбардуванням українських портів, які Україна змогла деблокувати більшості своїми силами. Оці от надводні дрони Сі-Бейби, які вже дуже гарно себе зарекомендували, вони фактично і забезпечили там разом з силами там і спецслужби працювали. Ну, Сі-Бейби – це СБУшні дрони, які вони перші залетіли, до речі, в бухту Севастополя вже всередині липня 2022 року. А вони забезпечили в тому числі можливість атакувати Чорноморський флот, який не зміг блокувати блокувати.
Ну, порти Великої Одеси, перш за все.
Так. І пам'ятаєте, вся ця зернова угода, яку нам часто продавали якості, знаєте, такої якоїсь <laughs> великої гарної домовленості, вона фактично зникла, тому що це зернова угода, тому що вона вже і не потрібна, бо Україна власними силами впоралась з блокадою російськими кораблями. І тому що, ну, йде відновлення дуже добре. Якщо б Україна, ну, мені тільки не зрозуміло, чому Тарас Качка робить таким великим досягненням, що вага зросла. Ну, знаєте, це вага зросла, це означає, що примітивний експорт просто відновлюється. Ну, то таке, знаєте, краще б у нас був лібералізований експорт нашої зброї, тоді і по вазі воно б було менше, його можна було б експортувати різними шляхами, так? І кожна одиниця коштувала б значно дорожче. І підтримка нашого ВПК була б, і забезпечення виробничих циклів, і податки більше сплачувались в бюджет, і впливу теж більше в Україні було. Тому треба дбати, щоб у нас був не такий примітивний експорт. Зерно не дуже високої якості, яке у нас експортується. Я не вважаю, що це велике досягнення української економіки, тому що там ще говорилося 30 мільярдів, що ми виходимо на 21 рік. Ну, для порівняння, аграрний експорт Нідерландів 100 мільярдів, наприклад, на рік. Це неспівставні розміри і структура експорту і так далі. Тому що аграрний сектор вже давно сильно індустріалізується. І тому нам на цьому слід робити наголос, а не говорити, що це велике досягнення. Хоча, звичайно, під час війни добре, що і таке є.
Окей, ну і ще одна цікава деталь. Видання «Політіко» включило Путіна до списку найбільших невдах 2024 року. Ну, такий, значить, список лузерів. Але в цьому списку також Еммануель Макрон, Олаф Шольц, Віктор Орбан і Башар Асад. Політичний марафон, і в одному списку Путін, Асад, Шольц і Макрон. Що нам розуміти з таких підбірок?
Ну, це ж журналістські підбірки, вони ж виходять там з, знаєте, як журнал «Тайм» періодично там ставить на обкладинку людину року. А вони ж виходять не з того, що там вигідно, наприклад, ну, то ми ж все рівно це дивимось через призму, ну, україноцентричності в даному випадку. Ну, вони виходять зазвичай з таких критеріїв, що хотіли ці люди досягти, чи змогли там той же самий Асад втриматись при владі, і так далі. Ну, Путін, якщо виходити з критерію, що Путін нічого не досяг, те, що хотів в Україні, ну, звичайно, що, ну, з точки зору таких об'єктивних, звичайно, що він є лузером, так, але ми хотіли, щоб на шпальтах, а все ж таки, в тому числі західних видань, були все ж таки більше некрологів про Путіна на те, що він не досяг.
Некролог про Путіна, його достатньо і одного, якщо так можна сказати. Ну і ще одне про Путіна, тоді вже на фінал.
Да, знову.
Sky News пише, що нібито Кремль хоче зайти в переговори у 25-му році і завершити їх до 9 травня, до сакральної дати День Побєди, і щоб під оце побєдобєсіє своєму населенню нібито розказати, що от воно якраз під дату, під 80 років з закінчення Другої світової, чи, як вони кажуть, Великої Отечественної, значить, отут оголосити всі досягнуті цілі так званої СВО. Це вже чергова дата, яка називається, і все одно ми на них звертаємо увагу. Як ви це оцінюєте?
А ми не повинні на це звертати увагу, тому що я вважаю, що і виходити з того, що поки Путін при владі, війна триватиме. Я вважаю, що це всі дати різного роду, що росіяни що збираються припиняти і так далі. Це їхня спеціальна інформаційна хвиля, спрямована на дезорганізацію українського суспільства, дезорганізацію західного суспільства, тому що вони нічого не збираються робити, вони продовжують, будуть далі воювати. Тим більше, те, ось з чого ми сьогодні починали розмову про теракти фактично в різних західних країнах, показує, що хвиля терору, яку запускають росіяни, якраз пов'язана з тим, що вони нічого не збираються припиняти, вони збираються і далі воювати для вирішення власних цілей. І головною проблемою в даному випадку є Путін. Поки він буде при владі, війна буде тривати. Ніякі не 9 травня, ні все інше. Для них є проблемою взагалі існування України як країни.
України як держави.
Так.
Добре, дуже дякую. Політичний експерт Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.